І так як батько його був патріарх, він мав би теж мати хороший статус. Його продають брати в Єгипет, попадає в статусі раба. Яка перспектива? У раба перспективи ніякої. У раба перспектива – роби те, що скажуть, і життя твоє не у твоїх руках. Ну, Йосип, так як він теж боявся Бога, любив Бога, був вірний Богові, Бог його піднімає, він з статуса раба стає правителем у домі того, кому він був проданий, але певні обставини, і він попадає в тюрму. В тюрмі сидить довго. Якби просвіта зовсім немає, коли він звідти вийде. Як буде складатися далі його життя, я думаю, він теж не розумів. Ну, думав, що, можливо, до кінця свого життя він в тюрмі проведе. Але Бог дає більше, ніж навіть про те, що ми думаємо. І в кінці кінців, певні обставини, Бог виводить Йосипа з тюрми і ставить. Він навіть не думав, що це так має бути. Ну, на даний момент, ну, як прем'єр-міністр, або навіть і вище, чим прем'єр-міністр зараз у нашій державі. Фараон каже до Йосипа: будеш керувати всім, тільки престолом буду вище я. А всім ти керуєш. Всією державою. Йосип міг про це міг подумати, будучи в тюрмі, або коли попав рабом туди. Не міг. Я думаю, що він не думав навіть, що так станеться. Але Бог, я ще раз повторю, дає більше, ніж ми просимо або думаємо. І ще одна історія людини, яка теж не надіялась ні на що. Пам'ятаєте, був такий цар в Ізраїлі, перший цар Саул. А в нього був син, ми по-російськи Йонафан, Йонатан, ну, Іонафан по-російськи ми більше пам'ятаємо. Але в цього Йонатана був син, тобто внук Саула, його звали Мемфівосфей.
Така особистість, не дуже яскрава в Біблії. Можливо, мало хто про неї знає, а можливо, дехто і перший раз почули. Оцей Мемфівосфей, так його звали. Коли він був маленький, за ним опікувалася нянька. І був такий момент, що вона його просто якимось чином випустила з рук, він упав, чи то зламав дві ноги, чи то вивихи були. Тобто він був хромий на дві ноги. Але мало того, коли загинув його дід і його батько, і з роду царського він залишився один. Оцей Мемфівосфей. Проходили роки, він підростав, але тоді медицина була не така, як зараз, він так хромий і залишався. І його життя було, перспективи ніякої. І держава за таких не піклувалася, так як і за вдов не піклувалася, і за таких теж. Чим він міг жити? Він, просити хіба що просити, щоб хтось поміг. В цей момент стає на престол Давид. Давид був, оцей Йонафан був товариш Давида, коли він ще був живий. Тобто цього Мемфівосфея батько був товариш Давида. Але якби це все, може, стерлося якось. І тут приходить на розум Давидові, він говорить, а чи залишився хтось з роду Саулового ще живий? І йому доносять, кажуть, да, залишився внук, син Йонафана, його звати Мемфівосфей. І він каже, приведіть його до мене. А знаєте, в той час, коли ставав новий цар, новий правитель, то предыдущих старалися знищити, щоб навіть там і ближніх родичів не було предыдущих царів. Знищити. Тобто, щоб не було якогось конкурента. Як ви думаєте, коли цього Мемфівосфея знайшли і вели до Давида, його думки які були? Зараз приведуть і знищать. Тобто приречений, дось так плохо живеться, дось так хромий, дось так бідняк, бідує, а тут приведуть і там уб'ють. Коли його привели до Давида, Давид сказав, з цих пір ти будеш кормитися при царському столі по всі дні твого життя.
Ішов на смерть, а оказався в такому становищі, що ніхто навіть не міг уявити, і сам цей Мемфівосфей. І знаєте, до кінця свого життя він був при царському столі. Що це значить? Це значить, що цар повністю заботився про його життя. Повністю. Знаєте, цей Мемфівосфей вже не думав, а де я буду шукати, щоб вдягнутися, а як у мене буде, що я маю їсти, що їв цар, те їв і він. Павло каже, а тому, хто може зробити значно більш над усе, чого просимо або чого думаємо. Ми з вами розглянули цих три приклади про фізичну турботу Бога про людей, які вірні йому. Але знаєте, Біблія від початку її і до кінця її говорить про нашу душу, про душу людську, яку Бог навіть більше піклується за неї, ніж про наш фізичний стан, чи про наші фізичні достатки. Біблія налаштовує нас і концентрує увагу більше на нашого внутрішнього чоловіка. У цьому ж післанні до Ефесян, 3 розділ, ми зачитаємо чуть-чуть вище з 16 вірша. Що Він, тобто Господь, дав вам, щоб Він дав вам за багатством слави своєї силою зміцнитися через Духа Його в чоловікові внутрішнім, щоб Христос через віру замешкав у ваших серцях, щоб ви, закорінені й основані в любові, змогли зрозуміти зо всіма святими, що то ширина й довжина, і глибина, і вишина, і пізнати Христову любов, яка перевищує знання, щоб були ви наповнені всякою повнотою Божою. От понад усе Бог, турбуючись про нашу душу, Він хоче, щоб ми якнайбільше пізнавали про любов Христову до нас. Щоб ми зрозуміли, що то ширина і довжина, і глибина, і вишина – це тобто весь простір, який заповнює любов Божа до людей. Наскільки вона велика, що перевищує наші знання про Його любов. Оця любов перевищує, тобто, що ми до кінця не можемо повністю її зрозуміти. Але Він каже, щоб ми прагнули її розуміти. Цю любов Божу. Бо любов Божа у тому, що Він хоче спасти наші безсмертні душі. Любов Божа полягає в тому, що Він віддав свого Сина Ісуса Христа на смерть. Знаєте, якби ми хочемо це зрозуміти, але до кінця ми це зрозуміти не годні. Що як це так Бог віддав свого Сина за грішних людей? За ті, які уходили від Нього, які не вірили в Нього, які не вірять у Нього. Але Він віддає свого Сина на смерть саме тому, що ця любов, наскільки велика до нас, і до кінця ми її не можемо зрозуміти. Але Господь хоче, щоб ми прагнули її розуміти. Ісус нас спасає від смерті, так як і Бог в той час спас Мойсея. Тільки Ісус, тільки один Ісус Христос може дарувати життя. Тільки через ім'я Ісуса Христа ми одержуємо життя. Написано в Діях святих апостолів, 4 розділі, 12 вірш. І нема ні в ким іншим спасіння, бо під небом нема іншого імення, даного людям, що ним би спастися ми мали. Знаєте, всі люди через гріх, який унаслідували від Адама, приречені на смерть, так як це було з Мойсеєм. Коли приречений на смерть ще коли народився, але й потім угроза смерті, і коли вже поставили його в той кошик, в воду. Але Бог його спас. Дивним способом. Знаєте, Бог і нас спасає. Ну дивно, каже, повір, ти повір в Ісуса Христа, в те, що Він пострадав за тебе, і будеш спасений. Мойсей був спасений, і через нашого Господа Ісуса Христа ми спасаємося.
Опять же, як з Йосипом сталося, так стається і з тими, хто послідував за Ісусом Христом. Знаєте, Йосип зайняв високу посаду після того, як був приречений бути рабом і все життя, якоби бути приреченим, все життя провести у в'язниці. Бог його ставить, на царське місце. Можна так сказати, на царське місце. І в першому післанні Петра, в другому розділі, 9 вірш говорить про тих, хто був приречений на смерть, на знищення, на пекло, на ад, але повірив в Ісуса Христа, і Він каже, а ви, тепер ви, який статус маєте? Вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої. Це каже Бог про тих, хто пішов за ним, хто своє життя тут на землі віддав в його руки. Він каже, що ви вже стали царственне священство, народ святий. Бог вас в свій уділ взяв до себе. І ми вже маємо інший статус. Вже не статус раба, який мав бути приречений на смерть, а статус народа святого. Бог нас наскільки підняв. Це не наші заслуги. Так як не заслуги Йосипа були, а це заслуги нашого Господа Ісуса Христа. Він переводить з одного місця в інше. І як цей Мемфівосфей, не розраховуючи на те, що буде з ним у його житті, знаєте, і не розраховували ми. Але Господь говорить. Об'явлення Івана Богослова, 19 розділ, 9 вірш. Він каже до Івана, Бог каже до Івана, напиши, блаженні покликані на весільну вечерю Агнця. І сказав він мені, це правдиві Божі слова. Кожен із нас, я знову повторюся, ті, хто прийняли Ісуса Христа, то повірили в Нього, ми покликані на весільну вечерю Агнця. Я не знаю, як там буде це все відбуватися В небесах, у вічності, але ми будемо разом з Ісусом Христом. Можливо, ми будемо сидіти разом з Ним за тим царським столом, як це сидів цей Мемфівосфей. Знаєте, я думаю, що він до кінця свого життя дякував Богові, що Господь так з ним зробив. Всю вічність ми не перестанемо дякувати Богові з того становища, яке ми заслуговували, Бог нас перевів в те, що ми будемо разом з Ним при царському столі усю вічність. Тому Господь наскільки добрий до нас, наскільки милосердний до нас і дає відповіді нам на наші молитви. І говорить знову, а тому, хто може зробити значно більш над усе, чого просимо або думаємо. Я думаю, що кожен із нас може заглянути в своє життя і знайде ті моменти, коли ми думали або просили у Бога про щось, а тут сказали: ей, а Він дав мені більше, ніж я просив. Навіть більше, ніж я думав. У цих моментах, коли ми, знаєте, просимо Бога, і часто ми теж не одержуємо того, що ми просимо, бо воно нам не потрібне. Бог краще знає, що нам потрібне, але те, що нам потрібне, Він дає більше, ніж ми думаємо. Він дає з надлишком, щоб ми потім зрозуміли, що це не я там заробив своїми силами, або не я такий розумний, а ми поняли, що це Господь тільки це зробив. І воздали йому славу. Мойсей, Йосип, Мемфівосфей, Давид, Соломон, всі-всі, хто дійсно одержали від Бога значно більше, чим вони навіть думали, вони славили Його все своє життя. І знаєте, ми від Бога одержуємо і одержали значно більше, чим про те, що ми думаємо. Це спасіння в Ісусі Христі. До кінця ми це все зрозуміємо, коли ми будемо в вічності і повністю відчуємо те становище, яке ми мали без Христа, і те, що ми одержали в Христі. Хай нас Бог благословить, перш за все, бути вдячними, тому що Він нас перевів від того царства гніву, від того, де ми мали бути розділяти становище з дьяволом і ангелами його у озері вогняному, перевів нас у царство свого Сина, нашого Господа Ісуса Христа. Йому одному слава, Отцю, Сину, Духу Святому. Амінь.